Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Засмучена родина, дорогі діти, внуки, правнуки, яких сьогодні покликала ваша покійна мати, дорогі рідні та сусіди, що сьогодні прийшли до покійної Мирослави, щоби сьогодні з нею попрощатися. У ці дні по всій нашій Україні, по містах і селах відбувається дуже багато похоронів. Сьогодні, дорогі, як ви бачите, хоронимо не тільки старших, але молодих наших хлопців, які сьогодні вмирають, віддаючи своє життя за нашу Україну. І я розпочав з цих слів, тому що покійна Мирослава, вона так само поклала на жертовник нашої України своє молоде життя, де вона молодою дівчиною платила, дорогі мої, ту ціну, яку ми сьогодні, можливо, з вами ще не оцінили. І тому найперше ми хочемо сьогодні провести покійну Мирославу не тільки як добру матір, бо вона належала до найповажніших жінок, я хочу сказати, нашого села. Вона була доброю християнкою нашої церкви. Я хочу сказати, що вона поки могла, скільки вистачало їй сил, вона молилася за своїх дітей і за Україну, яку, мені здається, що вона найбільше любила у своєму житті. Кажуть, що мамина молитва є велика перед Богом. До останньої хвилини свого життя і здоров'я вона молилася за свою тяжко хвору дочку, якою завжди виявляла мені біль, а за неї переживала. Можливо, і мамина молитва ще дотепер тримала і тримає її при житті.
Але ми сьогодні повинні собі і кладемо одне запитання, дорогі. Чому сьогодні гинуть молоді хлопці? Чому сьогодні тисячі молодих жінок, матерів одягнули сьогодні чорні хустини? Чому сьогодні діти залишаються сиротами на цім світі? У чому є причина цього всього? Здається, маємо хліб і до хліба. Здається, приходить вже якраз і кращий якийсь достаток. Як мені розповідала Мирослава, як вони жили колись, як бідили, де не мали що з'їсти, не мало що її везли напівголою на Сибири. Як вони там переживали ті часи у тюрмі, на засланні. Вона казала, отче, ми би нині мали бути щасливими. Але ми собі кладемо запитання, то чому сьогодні гинуть наші діти? Умирають ті, які віддали своє життя на жертовник, і молоді наші хлопці. І я хочу сказати одне. Ми повинні зрозуміти, тому що увійшов у наше життя, увійшов гріх. Зарплата за гріх є смерть. І коли в людське серце не входить, дорогі мої, Божа ласка і благодать, коли в людське серце входить, дорогі брати і сестри, гнів, ненависть, владолюбство, як ви бачите сьогодні, ця людина, дорогі мої, якби я запитав цих людей, що вони, як вони себе почувають, що дають накази вбивати тисячі цих людей, чи вони нині сповна розуму, чи вони думають в своїй голові, що вони роблять нині? Чи вона може бути спокійна, убиваючи сьогодні людей? Але щоб ми зрозуміли смерть, ми повинні зрозуміти початок нашого життя. Пам'ятаймо, дорогі браття і сестри, що людина вийшла з рук Божих, що Бог людину сотворив нас, щоб ми так само були на віки вічні з Богом. Але коли ми переживаємо ці роки життя, життя земного, чи ми зрозуміли цю істину за цей час життя? Для чого ми повинні жити на цім світі?
Живу я, для Бога я живу, помираю я, для Бога я сьогодні помираю. Покійна слуга Божа Мирослава зрозуміла цю правду і істину, для чого вона повинна прожити це земне життя. І сьогодні вже на цю вічну гостину до Бога, для кого вона жила, де ціле життя вона молилася, де вона поки мала сила і здоров'я, вона не опустила Божий храм і молитву. Вона кожної неділі і по своїх силах приступала до святих тайн. Вона знала і готувалась. І знала, що настане такий день, як ви сьогодні всі бачите, для неї прийшов, що вона стане перед Богом. І сьогодні нехай ті слова Божі будуть для неї. Коли я помру, коли я піду, піде моя душа долиною смерти. Не боятимуся я, бо Господь є мій пастир, який візьме мене, він за руку мою душу і поведе її, і оселить її на небесних пасовиськах у домі Господньому, де я буду жити повік. Тому ми сьогодні так само і собі пригадаємо, дорогі брати і сестри, для чого ми повинні жити це земне життя. Покійний слуги Божий, слуга Божа Мирослава, прожила нелегкі роки життя, як ми сказали і розпочали сьогодні похорон, але прожила, дорогі мої, гідне життя, як християнки, так і патріотки нашої України. Народилася вона 1929 року у селянській родині, де за свою любов до України покійна була 16 років засуджена на 9 років на заслання у далекий Сибір, на північ, де виконувала тяжку каторжну роботу, де мені сьогодні підказали із преси, з радіо, що покійна, дорогі мої, багато й мені розказувала про ті часи, як вона була вивезена. А головно хочу сказати про таку гарну християнську любов до ближнього, яку вчинила покійна Мирослава у тюрмі на засланні.
де вони сиділи у камері, була з Коломиї так само молода дівчина, яка була разом із нею і мала дуже тяжку хворобу туберкульоз легенів. Легені були всі у дирах, де вона не могла, дорогі мої, дихати, не мала ні здоров'я, де життя вже залишилося для цієї молодої дівчини з Коломиї, не знаю, чи вона знає, її вже нема живих. Лишилося небагато, і покійна Мирослава своїми руками, своєю любов'ю у тій камері зробила усе, щоб цю дівчину з Коломиї поставити на ноги. Вона від неї не відходила не тільки вдень, але вночі вставала до неї з любов'ю, лікувала її рани, а особливо молилася за неї. І каже, що Бог допоміг цій дівчині з Коломиї, і вона видужала заради покійної Мирослави. І коли вона врятувалася, вона присягнулася, сказала: Миросю, як я вернуся додому жива, я на честь тебе, я назву своїх дітей твоїм іменем, щоб вони пам'ятали, що вони заради тебе, що живуть на цім світі, ти врятувала мені життя. І дійсно так. Бачите, що Бог нагородив за це, тому що народила ця жінка з Коломиї сина і назвала його Мирослав. А сьогодні, як мені підказали, він є гарний наш патріот з Чернівців, поет, який борець сьогодні за Україну продовжує, бачити, то зерно, яке впало ще в тюрмі. Ви бачите, воно приносить сьогодні плоди. І він сьогодні пише в обороні нашої України проти наших ворогів. Найперше закликає наш народ до боротьби. І напишуть вони сьогодні, я сподіюся, він у подяку для неї ще книгу, де мені сьогодні часу не вистачить вам про все розказати. І нехай їхня жертва, яку вони поклали і сьогодні кладуть наші сини, сьогодні пробудить і промовить і до нас, дорогі, щоб ми були нині небайдужими. Вороги наші нині не склали свої руки, і вже вони повтікали. Ви бачите, що сьогодні діється на Україні. Я хочу сказати і всім нам, як ми маємо, дорогі, оборонити себе.
Від хижого звіра, від наймогутнього найбуде лева. Що ми маємо робити? Покірне ягня, що не може дати собі ради. Я хочу сказати, нам треба зробити всім українцям дуже міцну клітку для хижого звіра. Загородитися, якщо ми хочемо врятуватися від нього. Якщо вони не зрозуміють, що вони сьогодні не зможуть нас завоювати, ці наші вороги, вони приходять, будуть приходити, і ще не прийде сьогодні та скоро, пам'ятайте, мир на нашу Україну. Ось що для чого нас сьогодні я хочу, щоб ми були закликані нашими героями і тими, які любили. Бо кажуть, що люблю я тебе і люблю Україну, бо вона в мене є тільки одна. Це гарна є пісня. Нехай буде сьогодні на цю вічну дорогу для Мирослави. Покійна, коли повернулася із заслання додому, Бог благословив її, і вона знайшла свою долю і одружилася з покійним своїм чоловіком Василем, де вони прожили в любові і в злагоді, як християнська родина, де Бог благословив їх, і вони привели на цей світ двоє дітей, дочку Марію і сина Василя. Дочекалися від своїх дітей побачити внуків, якими тішилася і раділа, особливо молилася за вас. Раділа, коли вони всі четверо, Наталія, Сергій, Галина, Мирося, отримали вищу освіту, подружилися. 12 років тому помер покійний чоловік Василь, його не стало. Не з тому, як покійна розповідала, не стало і зятя Василя рік тому назад. До останніх своїх днів покійна жила своїм болем своєї родини, а головно хворобою своєї дитини, дочки Марії. Проблемами своїх дітей і внуків, і правнуків, за яких молилася. Попри домашні проблеми, турбувалася Мирослава і брала активну участь у громадському житті нашого села, де було є і з поважніших жінок її шана і честь. Але, як ви бачите, неблаганна смерть сьогодні кличе покійну Слугу Божу у вічність. І тому прощається найперше мама зі своїми дітьми, прощається своєю дочкою Марією, прощається своїм сином Василем, прощається з невісткою Галиною, прощається з онуками Галиною, Наталею, Миросею і їхніми чоловіками, прощається із Андресом, Юрою, Володею, внуком Сергієм, його жінкою Наталією, правнуками Марією, Яном, Анною, Денисом, Володею, своїми племінниками, з родинами своїми рідних і близьких, родиною свого чоловіка, сусідами, друзями, з якими вона прожила ці Богом благословенні роки життя і сьогодні відходить у вічність. Нехай ці слова Євангелія так само будуть і для нас. З чим ми повинні стати перед Богом? Чи ми дбаємо, дорогі браття і сестри, про ту добру оливу на вічне життя? Чи ми, може, є тими нерозумними дівами, які відкладаємо своє духовне життя на пізніше? Але бачите, що смерть приходить тоді, коли ми найменше на цім світі про це думаємо і знаємо, і готуємося. Тоді, коли найменше ми є, дорогі, готові, а вона приходить у життя. Чи ми дбаємо про найперше ту велику зустріч, до якої ми повинні всі приготуватися, тому що смерть для християнина, яка вірить у Бога, це не є кінець. А сьогодні ми віддаємо на цю вічну дорогу душу помершої Мирослави. Нехай Бог сьогодні поведе її цією дорогою уже у вічність, в якого вона вірила, молилася і готувалася. Для чого вона й жила на цім світі, вона це в житті розуміла. Тому, стоячи на порозі душа її вічності, просить усіх вас, дорога родина, дорогі діти, рідні та близькі сусіди. Можливо, перед кимось вона десь у житті завинила, де десь, можливо, словом чи в чомусь помилилася, десь, можливо, була прикра у ці останні дні хвилини життя, а можливо, у цій хворобі, до якій вона доживала свій вік. Тому просить пораз перший: простіть мені грішній, простіть мені грішній, простіть мені грішній. Та я вам прощаю. Прощається пораз другий своїми стежками, своїми дорогами, якими ходила по сьогоднішній день, її ходили ноги. І прощається пораз третій із своїм рідним селом Серафинців, де вона жила, де молилася, трудилася, де найперше сьогодні вона відходить уже в вічність на спочинок. Нехай Господь Бог буде милосердний, як люблячий батько прийме сьогодні наші молитви і заведе її душу вже на вічний спочинок. Нехай вона зустрінеться своєю родиною, з чоловіком, своєю родиною, яка зібралася перед Богом, і дарує їй, дай Боже, вічне життя, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. У блаженному успенні вічний спокій подай, Господи, присно поминай Ярославі Божій Мирославі, що нині похорон творимо, Христе Боже, і сотвори їй вічною пам'ять.
За душу помершої Слово Божої Мирослави, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, відпусти і прости, Боже, всі прорішення й наші, вольні, невольні, що в слові і в ділі свідомі, несвідомі, що в думці і помислі вдень і вночі, все їм і нам прости, бо ти добрий та чоловіколюбець. Святі мученики української землі, моліть Бога за неї. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай небіжка з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу!
Мамо наша, мамо, ти йдеш від нас, подивися, мамо, ще хоч раз.